Та ніде не потрібно знімати комендантську, тому що е, ворог не спить. Треба бути обережним і уважним.
Ну, в першу чергу, я думаю, економічно правильно, тому що і магазини, і ресторани, і все те, що хоч якісь гроші дає, воно буде давати трошки більше прибутки. Плюс люди працюють, і працюють часто допізна, і мусять роботу скорочувати швидше, і закриватися або йти з роботи швидше через те, що комендантська година гряде. Не всі мають перепустки.
Зручніше набагато. І так пізно так на вулицю не виходимо. Я сама з Донецьку. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року в країні йде війна, і якби ну, всі позабували про це насправді. Тому те, що люди зараз надалі ходять, там працюють або святкують щось, ну, що поробиш, війна є, але життя продовжується, потрібно жити якось. Просто донатити на армію.
Я рада. Чому? <laughs> Тому що тепер можна буде більше гуляти, хоча погода не завжди дозволяє, але з друзями можна буде зустрітися і довше погуляти. Люди вже змучилися від того, але ми мусимо тримати себе вкупі і не давати розслаблятися, тому що хлопці воюють там, а ми маємо їх підтримувати тут і не нехтувати тривогою, щоб їм було легше.
В принципі, на годину зранку і годину вечором нічого дуже не вирішує. Потрібно залишити, звичайно, що, щоб вечором не відбувалося якихось е, інцидентів, ніхто не лазив і не мішав був правоохоронцям працювати.
У Львові, мені здається, достатньо спокійно, можна і забрати повністю.
Іменно в зимі е, варто було б наоборот продовжити.